Так, всім привіт! Приїхала зараз на автовокзал. Він знаходиться на Джомтьєні. Орієнтир Фудмарт. І ось автовокзал. Квиточок коштує сто сорок три бати, щоб доїхати з Паттайї до Суварнабхумі. Це десь приблизно п'ятнадцять, ой, п'ять доларів. Приїхала раніше на день, тому що завтра в мене виліт. Сьогодні треба взяти, щоб завтра не прийти і на той час не знайти свого квитка. Тому можна, я порекомендувала брати вам на день раніше. Тобто сьогодні взяли, завтра їдете. Ось стоять вже автобуси, чекають. Тому зараз куплю і вам покажу, якщо зможу показати, як це робиться. Купляється за кеш. По картці я не бачила, що купляли, тому купляють люди за гроші. <laughs> Так, ось, до речі, непогані автобуси, комфортабельні, з кондиціонером, тому одягайтеся, може бути прохолодно. Я буду мати це на увазі завтра перед вилітом. Ось заходите, бачите, тут навіть написано Суварнабхумі аеропорт. Заходите і ось каса. І вже є тільки на одинадцяту, а я приїхала в десятій. Вже тільки на одинадцяту. Тому краще взяти зараз. От коштує сто сорок три бати. Показують, на який час. Окей, окей. ขอบคุณค่ะ, thank you. Значить, треба приїхати за двадцять хвилин до відправлення. Тут, якщо ну, багаж будуть важити ваш, там якась кількість, якась, ось бачите, двадцять кілограм. Якщо вище двадцяти кілограм, двадцять бат. От є отака по багажу, да? Ну, в мене ні разу не важили, тому я нормально це все діло. Тому ось квиточок, все, все готово. Зараз мені потрібно роздрукувати е, візу е, і роздрукувати квиток на всяк випадок. Е, є тут на Джомтьєні, зразу ж біля міграційної служби, от як виходите, е, от від міграційної, от вже Beach Road, бачите, море. І тут є е, Кодак, називається компанія Кодак Shop. І зараз дівчинка роздрукує. Е, і скільки це буде коштувати, я вам зараз покажу. До речі, можна зробити також і фото. Я тут робила фото на візу. Фото і, і щось іще коштувало сто двадцять батів. А, фото. Просто фото сто двадцять батів, точно.
ที่เวลาเปิดลำโพงกลับมามันก็ต้องเห็นเราด่ามันไงเห็นป่ะ
Савадіка.
เรียนเสร็จยังสวยไหม
Капунка. Thank you.
ข้าวคู่น้ำน้ำคู่ปลา
Так, люди, в нас дощ, і такий дощ хороший. Он, дивіться, бачите, як по басейну видно, не видно вам. Я не знаю. Ну, по, по воді видно, що гуляє. Вітряно, мокро. Тому ось, ось такий дощик. І так майже кожного дня майте на увазі, он, он, дивіться, дивіться, який дощ. Майте на увазі, що вересень він такий, щоб ви розуміли, як це все діло проходить. Поняли? В вересні ось ввечері дощ. Але мені погода подобається, так, знаєте, свіжо. Ось тут дуже гарно видно, як воно заливає по-дорослому. Ось така погодка в вересні Паттайї, дві тисячі двадцять п'ятий рік.